Ти лише машина, імітація життя.
Ми не раз чули і бачили, як роботизовані механізми замінюють роботу людей. Де, наприклад, потрібно докладати значних зусиль, чи це просто автоматичні процеси, які повторюються. Але коли ми говоримо про творчість, написання книги, створення музики, картини чи дизайну, то завжди уявляємо, що на це здатна лише людина, а бездушний механізм цього всього ніколи не зможе робити. Та це аж ніяк не відповідає дійсності.
Робот створить симфонію? Робот зробить з полотна мистецький шедевр?
Зараз я покажу вам приклад того, як штучний інтелект може генерувати зображення за лічені хвилини, на які у професійного дизайнера пішло б багато годин роботи. Можливо, багато із вас уже чули про сервіс Midjourney, нейромережа, яка генерує картинки по текстовому опису. Зауважу, що це тільки одна із розробок, найбільш популярна, а є ще й інші подібні. Команда Midjourney позиціонує себе як незалежну дослідницьку лабораторію, яка займається розширенням творчих здібностей людства. Проект був запущений у лютому дві тисячі двадцять другого року вченим та підприємцем Девідом Хольцом. Щоб спробувати, як працює ця нейромережа, спочатку потрібно зареєструватися в Дискорді. Не буду вдаватися в деталі, адже є вже багато відео на цю тему. Просто покажу, як це працює. Отож, у нас є такий чат, в якому ми зараз напишемо опис майбутнього зображення. Я тут приготував декілька різних запитів. Копіюємо перший із них. Біля гігантського гриба стоїть людина з птахом і тримає в руках бензопилу. В чаті прописуємо похилу лінію і пишемо Imagine, тобто зображення. Ось воно нам його видало. Вибираємо Imagine Prompt та вставляємо туди наш запит. І тепер очікуємо, доки нейромережа згенерує. Waiting to start. Чекайте на старт. Додам, що для користувачів цього сервісу обмежена кількість безкоштовних згенерованих зображень. Здається, двадцять п'ять штук. Далі потрібно купувати пакет або ж знайти спосіб, як обійти систему. Ось ми бачимо, як генерується чотири зображення по нашому запиту.
Все готово. Можемо відкрити і подивитися. Це зовсім не те, що я очікував, але далі буде цікавіше. Просто покажу, як вибрати і згенерувати одне із цих зображень. У нас тут є чотири кнопки У один, У два, У три і У чотири. Натискаючи на одну із них, ми вибираємо те зображення, яке хочемо отримати у повному розмірі. А нижні чотири кнопки – це перегенерувати одну із картинок. І тоді нам покаже чотири нових, подібних на неї. Ми вибираємо, наприклад, У три і чекаємо. Ось наша картинка у повному розмірі. Натискаємо на неї, вибираємо «Відкрити у браузері». У новій вкладці нам відкриває її у повному розмірі. Далі все просто. Натискаємо правою кнопкою мишки «Зберегти як» і зберігаємо на свій ноутбук. Тепер згенеруємо, перевіримо ще кілька запитів. Наприклад, із тріщини в асфальті на автобані проростає червона квітка. Копіюємо англійський переклад, знову пишемо у чаті похилу лінію, Imagine Prompt і наш запит. Чекаємо. Хочу зауважити, що я прописую прості примітивні команди, а там є багато нюансів і хитрощів, як створювати просто шедевральні неймовірні роботи, використовуючи різні команди, позначення, вказування розмірів зображення, якості і так далі. Ось нам знову згенерувало чотири картинки. Натискаємо на них. Дивимося, яка подобається більше. Я вибрав номер один. Натискаємо У один і знову чекаємо. Через кілька секунд чи хвилин, все залежить від багатьох факторів, ми бачимо наше зображення. Відкриваємо у браузері і зберігаємо на свій ноутбук. Ось вони уже у мене у папці. Зараз ще покажу на прикладі двох запитів, як воно генерує, а потім, що я згенерував, коли вперше спробував цей сервіс, а також які шедеври створюють інші користувачі. Вибираємо запит «Українська дівчина з віночком на голові у вишиванці в стилі Леонардо да Вінчі». Переходимо в чат, так само похила лінія, Imagine Prompt, Вставляємо текст, або ж його можна просто сюди вписати. І знову очікуємо. Що цікаво, що нейромережа може генерувати зображення у різних стилях. Наприклад, у стилі якогось відомого художника чи митця. Зараз ми подивимося, як вона впорається із стилем Леонардо да Вінчі. Ось що вийшло. Досить цікаво. Мені здається, що тут справді є щось від да Вінчі. Виберу зображення номер два. Ось така краса вийшла у нас. Чим не шедевр знаменитого художника. Звісно, можна багато деталей змінити, додати якісь дрібнички, вказати кольори і так далі. Але точно таке зображення двічі ви не зможете згенерувати. Вони завжди будуть відрізнятися, навіть якщо запит один і той же. Напишемо такий запит. Натовп свиней, одягнених у людський одяг і всі з буквою Z на лобі. Переходимо в чат-бот, похила лінія, Imagine Prompt, наш текст і чекаємо. Найбільш вдалі зображення – це друге і третє. Деякі просто можуть не відповідати запиту чи згенерувати не те. Професійні юзери, думаю, знають багато секретів і хитрощів на рахунок того, як правильно прописувати, щоб добитися потрібного результату. Вибираємо номер три. Ось такі зігануті свині з промитими мізками згенерувала нейромережа. Лише букви Z вона помістила на одяг, а не на лоба. А зараз покажу, які ще зображення і по яких запитах я генерував спочатку. Оскільки моя улюблена книга з дитинства була «Тарзан», то я написав такий текст. Дуже красива дівчина в червоній сукні сидить на гілці дерева посеред джунглів. Поруч з нею довговолосий м'язистий чоловік з пов'язкою на стегнах. Вийшли ось такі картинки. Вибираємо номер два.
Далі я написав: українські козаки стоять на фоні палаючого лісу із шаблями, тризубом і жовто-блакитним прапором. Але, схоже, нейромережа не зовсім зрозуміла, що я від неї хотів. Я трохи переписав. Українські козаки, накачані м'язисті, стоять на фоні палаючого лісу із шаблею, тризубом і жовто-блакитним прапором. Але результат знову ж не той. Перша картинка вийшла ось такою. Чоловік у чорному капелюсі, масці та плащі тримає в руках біткоїн. Картинка номер один. Маленька дівчинка бігає серед гігантських кульбаб, з яких розлітається насіння. Картинка номер три. Тарас Шевченко читає книгу біля вікна за столом. Ні один із цих персонажів чомусь не був схожий на Тараса Григоровича, але я згенерував перше зображення. Тут хоча б трохи є щось подібне. Ще до кінця не ясно, кому належатимуть авторські права на такі зображення. З одного боку, генерує їх нейромережа, розробка компанії, а з іншого користувачі складають відповідним чином запити. І чим далі, тим більше цих зображень буде. Уже зараз їх щодня генерується мільйони. Адже те, що генерує штучний інтелект, це лише початкова стадія, зародження цього напрямку. А чим далі, тим досконаліше він працюватиме.
Ось такі результати видала нейромережа по цих запитах. Останнє фото, думаю, використаю на своєму другому каналі із мудрими цитатами «Таємниці життя». До якихось цитат воно точно підійде. Щодо обкладинки до цього відео, то вона теж згенерована у Midjourney. Правда, щось не хотів штучний інтелект видавати потрібне мені зображення. Спочатку я написав: робот малює картину, а людина сидить поруч із ним і дивиться. чотири ка ар шістнадцять на дев'ять. Воно видало ось такий результат, де не робот малює, а чоловік малює. Тож я трохи видозмінив запит. Робот малює чоловіка, який позує йому. чотири ка ар шістнадцять на дев'ять. Але знову вийшло не те. Штучний інтелект вперто не хотів показувати, що тепер малює він, а не людина. Черговий запит. Робот тримає пензлик і малює обличчя. Збоку сидить чоловік і дивиться. Насичені кольори чотири ка ар шістнадцять на дев'ять. Тут хоч і не те, що я очікував, але все ж вибрав перший варіант. І який висновок із усього цього можна зробити? Так, технології будуть розвиватися. І противитися цьому безглуздо. Все, що ми маємо зараз, наші телефони, ноутбуки, інтернет, усе стало результатом прогресу. І як би це не звучало дивно, але десь я почув фразу, що ми живемо на сторінках фантастичного роману. Так воно і є. Зараз ми стоїмо на етапі зародження подібних сервісів, нейромереж і штучного інтелекту. Нам важко навіть уявити, якими будуть технології через двадцять, тридцять, п'ятдесят чи сто років. Але, думаю, не потрібно ставитися до цього так, що роботи заберуть у нас роботу. Треба просто прийняти прогрес і бути в курсі нового, щоб не відставати від світу, який так швидко рухається. Midjourney, DALL-E два чи інші подібні сервіси зовсім не забирають роботу у дизайнерів. Думаю, їх можна розглядати як новий інструмент, як можливість, як підйом на ще одну сходинку прогресу людської цивілізації.
Робот зробить з полотна мистецький шедевр?
Masterpiece.
А ви?